Приготувалася в мене в мультиварці гречка. Будемо обідати. До гречки відкрила я свої консервовані кабачки. До речі, спробувала, дуже смачні. Що хочу сказати про гречку. Варила я її з додаванням масла. Отут у мене три шматочки індичого рулету, індичка запечена. І завжди я додаю до каш шрот. Зараз в мене відкритий з розторопші, це дуже корисно. От, і просто я рекомендую. Для печінки добре, в кого вона ослаблена. От так. Що хочу сказати за гречку. Ну, от немає гречка такого смаку, як була вона в дитинстві. Не знаю. А вам? Можливо, її треба було обсмажити? От мені цікаво, чи господинки обсмажують гречку. Напишіть мені, будь ласка, якщо ви обсмажуєте, я буду обсмажувати. Ну, принаймні, я спробую обсмажувати гречку. Можливо, вона буде смачніше. Усім, друзі, гарного дня, приємного настрою, а саме головне – мирного неба усім над головами. Смачного!